Таро прогноз для левів на лютий 2026 року. Давайте подивимося три важливих події у левів у лютому місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія лютого. Будете знаходитись в своїх енергіях жезлових. Так, далі. Що очікує професійній діяльності левів в лютому місяці? Як будуть складатися фінансові справи у лютому? Що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я, самопочуття? І порада, підказка або застереження, <clears throat> вибачте, на лютий місяць для вас. Перша важлива подія — маг. Вам варто в лютому місяці бути активними, активно діяти, відкривати, знаходити навіть собі нові якості, яких ви раніше не помічали. Вони були у вас і раніше, але ви якось не звертали на них увагу, не розвивали їх. То тут, дивіться, ви відчуватимете, що ви здатні на все. От як створюєте самі собі приємні події, активно їх втілюєте. <clears throat> Ну і всесвіт, як наче на вашому боці. Тобто ви будете дуже активними. <clears throat> По сімки мечів, перешкоди, які з'являтимуться на вашому шляху, ви одна за одною будете прибирати. Перевага на вашому боці. Я б сказала, по магу навіть з легкістю будете долати ці перешкоди. Да, в лютому вони теж будуть. Але все ж таки для вас це, ну, основне, що тут скажу, по мірі надходження. Робіть це по мірі надходження. З'явилась проблема, вирішили, пішли далі. З'явилась проблема, не беріться за все одразу, інакше втомитеся. Туз жезлів, нова ідея, новий шанс, нова можливість, нове натхнення якесь, нове починання в чомусь. Причому ви будете тут в своїх енергіях, будете в своєму руслі, по магу у вас все буде виходити.
У професійній діяльності колесо фортуни. Щось зміниться. Щось зміниться на краще або повториться якийсь певний цикл. У кожного він різний. Але я б сказала, навіть тут щось докладу. Ага. На дні колоди шістка кубків. Все ж таки це біла полоса. От закрутиться якось в лютому місяці, вам почне щастити. І по шістки кубків ви відчуватимете в професійній діяльності, можливо, це в колективі. У вас буде якось злагоджена робота, приємне спілкування, приємна взаємодія з людьми. Можливо, навіть от вам дуже подобатиметься. З радістю можете йти на роботу, тому що ви знаєте, що там люди до вас гарно відносяться. Туз пентаклів. Новий шанс, нова можливість, премія, підвищення може бути, може бути подарунок якийсь, підвищення зарплати. Так, гарна карта дуже. Новий шанс. Можливо, початок чогось нового. Так, по десятки пентаклів в особистому житті всі члени сім'ї будуть задоволені. Прийде якась сума, все-таки тут про гроші, можливо, ви якраз її і заробите. Тут по тузам ідея і її реалізація, і її монетизація. І всі члени сім'ї будуть задоволені. Ну, всім відомо, що якщо є гроші, головне їх кількість, то і на світ нас оточуючий ти дивишся інакше. Можлива зустріч з родичами, можливі зустрічі з приємними людьми. Це не на самоті, це виходити в люди зі своєю парою, якщо така у вас є. Якщо немає, це можливість познайомитися. Так. В самопочутті у вас все буде чудово. Головне, сконцентруйтеся на приємному. Концентрація тільки на позитиві, навіть якщо воно дрібне. Чим більше ви будете звертати увагу на позитив, а не на негатив, тим більше гарного ставатиметься в вашому житті. Це означає приємні моменти, це підтримка. Якщо, наприклад, погане самопочуття може бути, да, іноді це стається через погоду, через клімат, може бути взаємодія гарна з вашим партнером, з членами вашої сім'ї, які дійсно вас підтримують, скажуть: полеж трішки, відпочинь, чай зроблять і так далі. Тобто приємно все буде. Угу.
Так, в лютому місяці будь активним. Але ти вже отримаєш результати, за які раніше ти робив. Тобто ці всі шанси йдуть тобі як нагорода за те, що ти зробив, зробила раніше. Ти продумувала все, вибудовувала кордони з людьми. Тепер прийшов час насолодитися життям. Не бігати робота, дім, робота, дім, або на роботі якесь навантаження велике, дома навантаження велике і так далі. Тут є час для роботи, є час, який можна приділити собі. Тобто будеш насолоджуватися життям. По четвірки пентаклів я б сказала тут так. Тримай те, що тобі дорого, біля себе, не відпускай нікуди те, що тобі дорого, і, можливо, комусь варто, дивіться, і шанси будуть на початок нового чогось, і гроші будуть, то тут не витрачай гроші даремно, продумай, куди ти хочеш їх вкласти, де застосувати, можливо, краще на більшу покупку, якусь там машину і так далі, що ти хочеш, варто не витрачати, а пособирати, дозбирати для того, щоб зробити ту покупку, яка тобі насправді дорогою буде. І давайте подивимося пораду, підказку, передбачення для вас на лютий місяць. Ваше життя наповнене можливостями. Вони чекають на вас на кожному кроці. Відкрийтесь для нового досвіду. От, підтвердження по магу. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.